Привіт, ми в Дніпрі. Ранок сьогодні не дуже, але тема буде цікава.
А ми з Кривого Рогу.
Мої вітання з Кривого Рогу.
Привіт, а я з Верхньодніпровська.
Вас вітає команда авторів програми STEM-LAB. Сергій і Тетяна, Олександр і Наталя, Ганна і дві Оксани. І ми продовжуємо наші STEM розмови. Спробуємо побачити у нашій магічній кришталевій кулі тренди STEM-освіти у перспективі дві тисячі двадцять п'ятого року. дві тисячі двадцять третій рік упевнено можна назвати роком STEM, усесвітнім роком STEM. Адже кожна бабуся у цей рік дізналася, що таке штучний інтелект, чат джі пі ті, ем пі ві-дрони. А Україна стала справжнім полігоном для випробування STEM-технологій.
Команда STEM на Дніпрі є головним трендсетером у сфері сучасної освіти. Раніше ми запустили програму STEM для п'ятих-шостих класів, розробили для ваших учнів бортові журнали, робочі зошити для юних дослідників-експериментаторів.
Ми написали цю програму для розвитку STEM-компетентностей дівчат і хлопців. Сподіваємось, що вона сприятиме формуванню їх стійкої STEM-ідентичності. Наша STEM-турбопрограма дозволяє підліткам відчути себе справжніми дослідниками, винахідниками, стартаперами, науковими блогерами, засновниками бізнесів у сфері deep tech, green tech, clean tech, нано та інших прогресивних інновацій.
Програма STEM Turbo готує підлітків до успішного майбутнього, що починається вже сьогодні. Теми, які ми пропонуємо для дослідження, пов'язані з мегатрендами двадцять тридцять: майбутнє транспорту, зелена енергетика, зелений перехід, технології для безпеки, продукти, які роблять людей щасливими, що таке жага космосу і як стати автором космічної програми. Разом з юними дослідниками сьомих-дев'ятих класів на уроках STEM Turbo ми створюємо проекти технопарків, розробляємо новітні технологічні рішення, відкриваємо нові професійні світи та шукаємо свою STEM-ідентичність. Зазирнемо в закулісся авторів STEM.
А необхідність виготовити мініатюрну конструкцію мосту дозволяє учням краще зрозуміти важливість геометрії. В темі технопарк у сьомому класі наші здобувачі досліджують, спостерігають, експериментують, моделюють архітектурні об'єкти, конструюють власні моделі, обираючи власний інструментарій для вирішення задачі, а також критично оцінюють результати своєї роботи. Таким чином, учні застосовують методи проєктування відповідно до індивідуальних здібностей та власних творчих ідей з метою втілення проєкту в життя.
STEM-освіта – це спосіб вивчати точні науки, об'єднавши кілька дисциплін, наприклад, математику і фізику, або інженерію і програмування. У суспільстві дві тисячі тридцять STEM є трендом, бо дефіцит STEM-фахівців продовжує рости. Проблеми, що сьогодні потребують вирішення, є складними та комплексними, а тому і шляхи вирішення, і відповідні знання мають бути також комплексними. Наприклад, для створення естетичних та функціональних об'єктів у ландшафтному дизайні використовують різноманітні математичні принципи, а це потребує вмілого застосування відповідних математичних методів, визначення площі, маси, об'єму, частини цілого.
Всього лиш декілька років, і Україна матиме новий архітектурний і технологічний виклик. В нашій програмі цьому питанню відведено розділ, де учні презентують власні ідеї, проекти, наробки і результати досліджень у обраний зручний для них спосіб. Сучасні архітектурні стилі та течії, мінімалізм, кіч, хай-тек, біотек, органічна архітектура, новий урбанізм, архітектурні об'єкти і хмарочоси – такі унікальні теми розглядатимуть наші учні. Технології три де-друку, використання розумних матеріалів, використання віртуальної реальності, проекцій, візуалізації. З часом це стане трендами будівництва. І саме про такі теми ми говоримо з учнями в нашій програмі.
Тема транспорт майбутнього надзвичайно цікава та актуальна. Але перед тим, як створити свій власний безпілотний розумний автомобіль, необхідно вивчити історію розвитку транспорту, дослідити різницю між двигуном внутрішнього згорання та електричним двигуном, фізичні процеси, які змушують транспорт рухатись, його вплив на розвиток всієї людської цивілізації та які перспективи та виклики чекають людство з розвитком альтернативних джерел енергії для автомобілей та транспорту в цілому. Давайте рухати STEM разом!
Дорогі STEM-педагоги!
Чекаємо вас у нашому просторі. До нових зустрічей!
STEM на Дніпрі – це простір вашого драйву.